Минулими вихідними стартувала півфінальна серія плей-офф футзальної екстраліги. Суботній матч «Урагану» проти луганського Л Т К, напевно, найбільше запам'ятався Роману Кіндратіву. Капітан івано-франківців зіграв свій ювілейний трьохсотий матч у футболці драконів. Перед початком поєдинку від імені фан-клубу йому подарували символічну футболку з номером триста. У суботу господарі впевнено перемогли шість один, а другий гол у ворота Л Т К забив саме Кіндратів. У неділю ж івано-франківці вирвали вольову перемогу три два і повели в серії два нуль.
Л Т К дуже хороша, молода, перспективна команда, яка з кожним роком прогресує. Але так склалося, з Божою допомогою ми переламали, переламали при рахунку два один і три два виграли. Так що дві перемоги ми так планували і так, так сталося.
Цього вікенду серія продовжиться у Луганську, де суперники проведуть третій, а за потреби і четвертий матчі. Відзначимо, що саме Роман Кіндратів, який проводить свій десятий сезон в Івано-Франківську, став автором першого гола «Урагану» в еліті вітчизняного футзалу. За весь час у складі прикарпатців Кіндратів зумів відзначитись п'ятдесят чотири рази, а цього сезону став кращим гвардійцем в історії клубу.